Підходить до завершення дві тисячі двадцять п'ятий рік. В цю пору зазвичай прийнято підводити підсумки та робити плани на наступний. Тож і я на цьому каналі якраз таки поділюся результатами того, чого ми як спільнота досягли разом у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цей рік став справжнім випробуванням для багатьох українців. І це й не новина, адже коли триває одинадцятий рік російської агресії проти України та вже скоро буде майже чотири роки повномасштабного вторгнення на територію України, звичайно, функціонування громад і підтримання їх в існуючому стані вже є доволі непоганим досягненням. Але міста України навчилися не лише жити, а й розвиватися за таких обставин, що й доводить нас, українців, як незламну націю. В першу чергу необхідно подякувати тим, завдяки кому українські міста мають можливість жити і рухатися вперед – військовослужбовцям Сил оборони України. І, зокрема, серед рядів військ служать близько півтори тисячі військовослужбовців, які до недавніх пір працювали на комунальних підприємствах міського електротранспорту. Це як і водії автобусів, тролейбусів, трамваїв, машиністи електропоїздів, так і працівники депо, слюсари, маляри, електрики, інженери тощо. Саме завдяки вам ми можемо продовжувати жити, працювати над тим, щоб наші громади розвивалися і оновлювався рухомий склад, і жили так, як це і було в мирне життя. Тож висловимо щиру подяку за те, що ви сьогодні є надійним нашим захистом, а ми будемо докладати зусиль для того, щоб ми були надійною підтримкою та опорою. Росія продовжує завдавати ударів по цивільній інфраструктурі України, житловим будинкам, об'єктам енергетики і, зокрема, об'єктам транспортної інфраструктури. Позаду мене знаходиться один із постраждалих будинків на Північній Салтівці. Цей район постраждав чи не найбільше в Харкові за все повномасштабне вторгнення. А також тут пролягала тролейбусна лінія сорок сьомого та сорок восьмого маршрутів, які довозили людей до однієї станції метро. Також було одне із найбільших трамвайних депо в Східній Європі. На жаль, внаслідок агресії ці два об'єкти зруйновані, і всім нам, всій громаді Україні доводиться відбудовувати те, що знищила Росія. Усім нам не тільки в Харкові, а й в містах Донеччини, адже сьогодні ми маємо і невтішні результати щодо функціонування роботи електротранспорту. У зв'язку із масовою евакуацією населення, повним стиранням громад Донеччини перестав функціонувати Дружківський трамвай.
У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року йому мало би виповнитися вісімдесят років з моменту запуску. Але, на жаль, через російську агресію трамвай зупинився. І також є невтішні новини із Слов'янська, де чотири тролейбуси також евакуюються, що може свідчити про підготовку до припинення роботи електротранспорту в цьому місті. І останнім бастіоном залишається Краматорськ, де досі функціонує тролейбус і транспорт, і Краматорськ продовжує бути неприступною фортецею на Донеччині. І задача всіх нас якраз таки вберегти цей Донбас, а ще і відновити те, що знаходиться наразі на тимчасово окупованих територіях України.
Водночас варто відзначити, що дві тисячі двадцять п'ятий став для громад роком оновлення в міському електротранспорті. Сьогодні міста отримують не лише гуманітарку, а й закуповують нові тролейбуси, автобуси та трамваї. Відрадно, що у містах розуміють важливість оновлення рухомого складу. Тому Миколаїв, Івано-Франківськ, Хмельницький, Кременчук, Київ та інші міста поповнили свої парки новим, сучасним та комфортним транспортом. А Тернопіль та Черкаси на довгоочікуваному шляху до оновлення свого тролейбусного парку.
В цьому році ми нарешті починаємо говорити про підхід доступності та безбар'єрності в громадському транспорті, облаштування доступних зупинкових платформ і також їх адаптація під низькопідлоговий громадський транспорт і якісна комунікація з маломобільними групами населення. Ці діалоги нарешті з'являються в громадах, і це тішить, оскільки це дає змогу тому, що наші міста скоро можуть бути такими, що доступні і відкриті для кожної та кожного.
Як пройшов дві тисячі двадцять п'ятий на моєму каналі? Чесно, мій канал хоч і любительський, якому я відверто приділяю менше часу, ніж інші популярні автори, однак все ж таки є досягнення, якими хочеться поділитися. У нас же понад п'ять тисяч вісімсот підписників, і для такої специфічної аудиторії це вже чудово. Разом я з вами відвідав дев'ять міст України, де разом дослідили мережі електротранспорту та їх оновлення. Проїхалися одеськими К один та три нуль шість, подивилися на швейцарське поповнення у Львові, також дослідили міський тролейбус, слідкували за гуманітарними надходженнями Харкова і також відновленням ліній. Завдяки вашій активності, коментарям, відгукам наша спільнота зростає, а разом із нею і актуальність тематики міського електротранспорту в українському суспільстві. Саме це я маю за мету, працюючи над кожним відео на цьому каналі.
Вірю, що дві тисячі двадцять шостий буде наповнений цікавих новин та оновлень у сфері міського громадського транспорту.
А завершити цей рік на каналі я хочу у рідному Харкові. І якраз таки тут вже друге проходить різдвяний парад трамваїв. Це непересічна подія, яка збирає не лише транспотерів, а й просто небайдужих містян, яким цікаво провести гарно час у цю різдвяну пору. Адже зараз, як ніколи, кожному потрібно зберегти віру у світло, добро і майбутнє. І якраз таки ось цей транспорт, святковий прикрашений транспорт, може слугувати таким символом. Символом віри в майбутнє, яке нас чекає у дві тисячі двадцять шостому році. У розвиток громадського транспорту, електротранспорту, зокрема, і, звичайно, мирного неба над головою і мирної української відбудови. Тож, бажаю всім мирного і класного дві тисячі двадцять шостого року. І пропоную разом продивитися якраз таки, як відбувався різдвяний парад у Харкові в дві тисячі двадцять п'ятому році.